З п'ятої спроби таки ухвалила 18-й пакет санкцій проти Росії, найжорсткіший на сьогодні. Тут і заборона використання газогонів обох північних потоків, і санкції проти нафтопереробного заводу «Роснефті» в Індії, і ще багато заборон, які мають відчутно загальмувати військову машину Росії.
Але як, зрештою, вдалося отримати згоду прокремлівських Орбана і Фіцо? Ну і як серед тих, хто блокує антиросійські санкції, опинилася та ж Мальта? Зараз нам про це Леся Головіна розкаже.
18-й пакет антиросійських санкцій в Євросоюзі презентували ще в червні. Президентка Єврокомісії заявила, що це чергова спроба змусити Росію скласти зброю.
Росія повинна сісти за стіл переговорів, оскільки досі вона не продемонструвала готовності до досягнення миру. Ми посилимо тиск, зокрема шляхом подальших жорстких санкцій. Вони спрямовані на два сектори – енергетичний та банківський.
Однак його ухвалення трохи затягнулося до вчорашнього дня. 18 липня 18-й пакет таки прийняли і назвали найпотужнішим з усіх.
ЄС щойно схвалив один із найжорсткіших на сьогодні пакетів санкцій проти Росії. Ми продовжуємо скорочувати військовий бюджет Кремля, переслідуємо ще 105 кораблів тіньового флоту та їхніх партнерів, а також обмежуємо доступ російських банків до фінансування.
Нові обмеження б'ють по російській нафті, банках та компаніях з Китаю та Білорусі, які допомагають Кремлю обходити європейські санкції. Стелю на ціну на нафту тепер опустили до 47 доларів за барель. Російські банки позбавили можливості отримувати фінансування з Європи. Проти обмежень активно виступала Словаччина, країна, яка не має виходу до моря і отримує нафту і газ трубопроводами. Прем'єр країни та близький соратник Путіна Роберт Фіцо зрештою поступився. Натомість отримав письмові гарантії від Єврокомісії щодо ціни газу у разі його нестачі.
Попри величезний тиск, погрози та критику, ми змусили Єврокомісію звернути увагу на те, як зупинка російського газу вплине на домогосподарства і економіку Словаччини. Я вважаю правильним повідомити, що ми подолали перший етап.
На Фіцо міг вплинути особисто канцлер Німеччини Мерц. Принаймні він розповів, як переконував словацького прем'єра дати зелене світло санкційному пакету.
Останніми днями я був на телефонному зв'язку з прем'єром Робертом Фіцо майже щоденно. Ми зустрічалися в Брюсселі і мали інтенсивні розмови. Наші команди проводили постійні консультації. Я вдячний Фіцо, що він врешті погодився на 18-й пакет санкцій. Однак це зайняло надто багато часу.
Бо до клубу тих, хто проти, несподівано долучилася ще одна країна. Свою незгоду з 18-м санкційним пакетом висловлювала Мальта. Її головною вимогою було скасування пункту про зменшення стелі для ціни на російську нафту. Мальта офіційно підтримує Україну, приймає біженців, надає гуманітарну допомогу і навіть була майданчиком для саміту української формули миру.
Ця острівна країна має чималий флот, зокрема танкерний. І саме в цьому проблема. Мальта не хотіла втрачати свої традиційні морські прибутки. Крім того, на острові заявляли, що транспортні компанії просто перереєструють свої кораблі під прапори країн, які антиросійські санкції не підтримують.
На практиці судну, зареєстрованому в ЄС, буде заборонено перевозити нафту, продану за вартістю вищою за новий ліміт. Водночас судно, зареєстровано за межами ЄС, повинно буде дотримуватися ліміту 2022 року в 60 доларів або й взагалі не буде зобов'язане дотримуватися ліміту.
А от Мальту нібито переконали усні запевнення від Єврокомісії, що санкції необхідні та ефективні і не призведуть до збільшення тіньового флоту, який конкуруватиме з мальтійським. Для встановлення ціни на нафту запропонували нову схему. Її переглядатимуть кожні 3 місяці. Вона може і збільшуватися, і зменшуватися, залежно від світових цін. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.